Ах, трава. А що ви знаєте про покіс трави у Кривому Розі? Майже вісім мільйонів гривень. Але на що? На знищення домівок для комах та дрібних тваринок? Ерозію ґрунту? Чи, може, виділення С О два від косарок? І це ще не повний список негативного впливу від регулярного покісу трави. Ви спитаєте, а що ж можна зробити, щоб в такий важкий час йшло менше грошей на це? А я вам скажу – висаджувати різнотрав'я, тому що вони вбирають воду як губка, роблять повітря чистішим і прохолоднішим, сприяють біорізноманіттю, а косити їх треба один-два рази на рік. Тож давайте робити наші міста зеленими і крутими і читати цікаві статті Першого Криворізького.